Завдяки американському винахіднику Віллісу Керрієру на початку століття на прилавках магазинів з'явилися перші прототипи кондиціонерів. Вони боролися з вологістю в промислових приміщеннях. Сучасні моделі вміють підтримувати необхідну температуру в одній або відразу декількох кімнатах, включатися і вимикатися в заданий час, і кількість функцій постійно зростає, однак от ошибок в їх виборі і монтажі ніхто не застрахований. Розповідаємо, як їх втекти. Совет 1. Враховуйте особливості приміщення. Від характеристики кімнати багато в чому залежать вимоги до технічних якостей кондиціонера. Ось кілька важливих параметрів приміщення, які важливо учесть при виборі кліматичної техніки: розміри і призначення приміщення, кількість, величина і розташування вікон, кількість і особливість електроприладів в кімнаті. Ісходя із цих характеристик підбирається потужність кондиціонера, наприклад, кімнату з окнами на південь знадобиться охолоджувати довше, ніж ту, що орієнтована на север. В середньому прилади з потужністю охолодження 3-5 кВт підійдуть для кімнат 3,0, 35 квадратних метрів. Совет 2. Визначитися з типом кондиціонера. Помилково вважати, що кондиціонери кріпляться тільки на стіну. На ринку представлена велика кількість різних видів кліматичної техніки, особливо актуальні для приватного будинку і квартири. 6 з них – настінний, широко поширена модель з не дуже високою потужністю, до 7 кВт, здатною охолодити близько 70 квадратних метрів. У продажу є як бюджетні, так і високотехнологічні дорогі моделі. Віконний, простий в монтажі, недорогий, але при цьому досить галасливий, при його установці доведеться деформувати віконні рами, що не завжди естетично. Підлоговий, ще його називають мобільним, оскільки його зручно переносити з кімнати в кімнату, у ньому є система очищення повітря, але коштує така модель недешево, шумить пристойно і до того ж потрібно регулярно виливати з неї воду конденсат, що осідає в спецвідсіку. Напольно-стельовий, він призначений для великих, просторих приміщень, де висота стель довзнавть від 2-5 метра. Він рівномірно розподіляє холодне повітря в просторі, но хуже справляється з обігрівом кімнати. Спліт-система – найпопулярніша модель. Два її блоку складають єдине ціле, соєдинене між собою кабелями і мідними трубками. Один блок монтується зовні, а другий – всередині приміщення. Зазвичай ці системи кріпляться на стіну. Мультиспліт-система – вдосконалена і дорога спліт-система з одним зовнішнім і несколькими внутрішніми блоками. Вона дозволяє охолоджувати відразу кілька кімнат, але якщо один з блоків вийде з ладу, то вся система перестане функціонувати. Рада 3. Вибирайте тільки необхідні функції кондиціонера. Ціна на кондиціонер залежить не тільки від потужності, дизайну і виробника, але і від кількості виконуваних ним функцій. Сучасні моделі, крім охолодження і нагрівання повітря, вміють очищати, іонізувати, рятувати приміщення від зайвої вологості. Наявність додаткових можливостей моделі збільшує її вартість. Тому заздалегідь визначитеся, прилад з якими саме параметрами вам необхідний, і не переплачуйте за непотрібні функції. Порада 4. Віддавайте перевагу перевіреним виробникам. Існує думка, що звертати увагу на виробника кондиціонера не обов'язково, але краще придбати техніку у авторитетних компаній, що мають солідний досвід на ринку, не в їхніх інтересах псувати собі репутацію поганим качеством товару в умовах жорсткої конкуренції на современному ринку. До того ж, вирішувати питання, що стосуються неполадок техніки, з великими досвідченими фірмами-виробниками буде простіше. Порада 5. Не економте на монтажі. Вирішуючись встановити кондиціонер власними силами, серйозно ризикуєте нарушить правила монтажу, а це може відбитися на якості його роботи і сроки служби. Теж станеться, якщо установкою займеться бригада непрофесіоналів без належного досвіду, документів і ліцензії. Найкраще використовувати монтажників від компанії або магазину, де ви купували кондиціонер. Порада 6. Знайте свої права. При скаргах на несправну техніку торгові компанії часто перекладають провину і гарантійну відповідальність на монтажників. Це ще один привід проводити установку кондиціонера через фірму продавця. Але якщо проблему з технікою відказуються вирішити і установник, і продавець, то експерти з Міжнародної конфедерації товариств споживачів рекомендують звертатися до виробника. Не дозволяйте себе обдурити недобросовісним менеджерам або установникам, які пропонують платно узгодити монтаж кондиціонера. Ця вимога була офіційно скасована урядом Києва ще в березні 2011 року, якщо тільки будинок не відноситься до архітектурної спадщини. Але жителям Київської області регіонів узгодити монтаж такої техніки все-таки потрібно. Порада 7. При установці враховуйте висоту поверху. Зовнішній вигляд кондиціонерів на першому поверсі вішають, як правило, не нижче 1,8-2 м від землі і захищають спеціальною кліткою. Додатковий металевий козирок зможе вберегти техніку від погодних негод. На високих поверхах установку виробляють за допомогою сходів або спеціально підготовлених альпіністів. На останньому поверсі зовнішній блок кондиціонера допустимо встановити на даху. Рада 8. Не забувайте доглядати за технікою і дотримуватися правил її експлуатації. Тривала і якісна робота кондиціонера багато в чому залежить від правильного догляду. Ознайомтеся з рекомендаціями виробника і не забувайте регулярно проводити чистку техніки. Ніколи не ставте кондиціонер близько до нагрівають приладами джерела вогню. Це не тільки знизить ефективність його роботи, але і може бути небезпечним для життя. Кондиціонер в квартирі. Питання до експерта. Один із способів врятуватися від літньої спеки – Встановити кондиціонер. Про те, чи вистачить одного приладу на всю квартиру і який температурний режим оптимальний, розповідає експерт. 1. Чи можна охолодити всю квартиру одним кондиціонером? Обычная спліт-система хороша для кондиціонування одної з кімнат, наприклад, гостиної или спальні, якщо комнат несколько. Рекомендуем использовать так звані мультиспліт-системи, в них с одним наружным блоком соединено несколько от 2 до 5 внутренних блоков, расположенных в різних приміщеннях. Мультиспліт-система позволить заощадити місце на внешней стіни будівлі і не так сильно испортит блоками его внешний вигляд. Блоки мультиспліт-систем соединены электрическими кабелями и трубками, по которым циркулирует хладагент, сможете кондиционировать целый коттедж или квартиру одним наружным блоком. 2. До якої мінімальної температури можна охолодити повітря в приміщенні? Мінімальна температура, до которой кондиціонер буде охлаждать воздух в приміщенні, так звана минимальная поддерживаемая температура для бытовых сплит-систем обычно составляет от 15 до 19.